Думка, тече вода в синє море. Тече вода в синє море, та не витікає, шука казак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, Плаче козак, Шляхи биті заросли тернами. Тарасова ніч лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки, попокотом лежали.